Вітаю! Про головні події Хмельниччини 4 червня готова розповісти наша команда у підсумковому випуску новин. Відновити і посилити енергосистему України можливо, лише вдавшись до запровадження планових вимкнень споживачів. Про це заявив під час засідання уряду Денис Шмигаль. Внаслідок російських атак втрачено понад 9 гігават потужностей. В стратегії боротьби з наслідками представлено 5 пунктів, серед яких посилення сил протиповітряної оборони, зняття митних та бюрократичних бар'єрів для ввезення генераторних систем в Україну, підтримка тих, хто встановлюватиме міні-системи власноруч. Сподіваються і на продуктивну співпрацю із країнами-партнерами.
Наша мета – заощаджувати на всіх рівнях від великих підприємств до окремих будинків та квартир. Наслідки російських атак на енергетику довгострокові, тому заощадження буде частиною нашого повсякдення в наступні роки. Сьогодні уряд приділяє значну увагу та ресурси нашій стійкості, вирішенню оперативних викликів, посиленню України тут і зараз. Водночас ми розуміємо, що Україна має змінюватися, аби вистояти, перемогти і мати європейське майбутнє. Сьогодні ухвалюємо важливе та унікальне рішення для того, щоб змінити нашу країну. Ми офіційно затверджуємо матрицю реформ та порядок моніторингу виконання наданих нам міжнародними партнерами рекомендацій та умов. Матриця – це величезний план змін, який систематизує реформи та включає офіційно затверджені рекомендації та документи Єврокомісії, структурні маяки МВФ, план за програмою Ukraine Facility, умови Світового банку.
4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Лише за 2 роки війна забрала життя 548 маленьких українців. Понад 1350 дітей отримали поранення різного ступеню тяжкості. Вшанували пам'ять маленьких янголів і представники влади на Хмельниччині, адже це сотні невинних життів, яких вбила війна. Це тисячі скалічених сімей, розбитих горем. Це розпач, страх і сльози. Це вкрадене дитинство у кожного маленького українця. У Кам'янці-Подільському попрощалися із Андрієм Пащенко. Чоловік на захист держави став добровільно на початку 2024 року. Протистояв ворогу на Запорізькому напрямку. Його серце зупинилося у госпіталі 23 травня внаслідок отриманих травм.
Добровольцем пішов. Пішов у військкомат. 2 місяці був в учебці тут і 2 місяці як на війні. Запорізька область. Роботине. Ми в основному переписувалися. Він писав, відписували.
Він ніколи не жалівся, він такий був, як його прабабуся Пащенко Олімпіада, вона ніколи не жалілася. Він дуже скучав. І от тут товаришів було багато. Він такий був товариський сам.
Небайдужість, яка врятувала життя. 3 червня троє дівчат вирішили скупатись у невстановленому місці – озеро, що у мікрорайоні Озерне. За декілька хвилин двоє із них почали тонути. Вибратись із водойми їм допоміг 38-річний Олександр, який почув крики про допомогу.
Стартував купальний сезон, але не усі дотримуються правил безпеки на воді. Відтак в озері на Озерній троє дівчат плавали у водоймі та почали тонути. На щастя, поблизу був чоловік, який допоміг врятувати дітей.
Побіг і зразу вліз у воду до них, до тих дівчат. І вони то одна, то друга. І топилися вже до дна йшли. І він якось їх врятував. Ще й надавав одній допомогу, бо одна то сильніша була, а та слабша друга була. І він ще їй штучне дихання робив.
Ну, я встав і побіг, почали люди говорити, кричати, що тонуть. В водоймі бачив двох. Я в водоймі двох витягував. Добре, що всі живі.
Попри те, що експорт аграрної продукції через ряд причин падає, землевпорядники Хмельниччини продовжують тримати показники засіву попередніх років. Про загальний підсумок посівної та залишки минулорічного врожаю у матеріалі моїх колег.
Повномасштабне вторгнення негативно вплинуло на економіку країни. Від неспроможності продавати продукцію за кордон потерпають аграрії. Проте засіювати поля вони продовжують. Але показник експорту дійшов до критичної межі – 20-21%. Тож на складах Хмельниччини наразі понад мільйон тонн минулорічного врожаю. Низький попит зумовлений декількома причинами.
Це вплинула логістика, вплинули кордони і вплинув людський фактор, тому що і країну треба було боронити комусь, але тим не менше треба підтримувати продовольчу безпеку країни.
Загальна площа сільськогосподарських угідь – 1 мільйон 215 тисяч гектарів, із яких 320 озимих та 875 ярих культур. Перевагу аграрії надали ячміню, пшениці, гороху, овесу, кукурудзі, соняшнику, сої, цукровому буряку, гречці, картоплі та овочам. На складах залишається ще гречка. У цьому посівному сезоні 2,5 тонн було недосіяно.
Якщо дивитися, що ми будемо з того мати, то ми сьогодні всі розуміємо, що в країні йде війна, нестабільні погодні умови, Але надіємося, що вийдемо на показники минулих років.
Найбільшу площу займає кукурудза, найменшу – гречка. Очікують хороший урожай сої, озимої пшениці та ріпаку. Тенденцію наступного засіву визначить закупівля підприємствами цьогорічного.
Все буде ще залежати від цінової ситуації, тому що, так як аналізували і дивилися по міністерству, за минулу неділю десь на 1,5-2 тисячі гривень піднялася ціна на зернові культури. Тобто сьогодні маємо вже соняшник 16 тисяч, сою маємо десь 17,5 тисяч, ріпак маємо 15 400, кукурудза, пшениця маємо десь від 6,5 до 7 і ячмінь десь 5. Тобто це вже будуть вибирати підприємства, що їм, які бачення будуть на послідуючі роки.
Незважаючи на зниження експорту, аграрії Хмельниччини працюють і надалі та підтримують показник попередніх років. Тож зернових культур вистачить і для українців, і для продажу за кордон. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цьогоріч в 5 разів дешевша на Хмельниччині сезон черешні в розпалі. Попри хорошу врожайність в Україні, продавці завозять й імпортну. Єдина відмінність – ціна. У 2024-му вона таки потішила любителів солодкої ягоди. Скільки просять за кілограм на ринку, запитала Тетяна Ржепянська.
Черешня заполонила магазини та домівки хмельничан, адже зараз сезон. У продажі вона з'явилася ще у квітні і коштувала від 200 гривень за кілограм, але не користувалась попитом. Нині ж навпаки, адже ціна дозволяє поласувати сезонною ягодою.
Чернівецька черешенька на сьогоднішній день 150 гривень кілограм. На тому тижні вона була 200 гривень кілограм. Починається зараз більша вибірка, то зараз буде поступово падати ціна. І ось така черешня Миколаївська область, це сортова крупноплодна черешня садова, сорт Валерій Чкалов, вона на сьогоднішній день 200 гривень за кілограм. Її зараз зовсім трошечки, вона тільки починається, тому зараз поки така ціна, але вона якісна.
Проте ціна з середини червня поступово знижуватиметься і будуть мінятися сорти, кажуть продавці. Загалом існує багато видів черешень: чорна з глибоким бордовим кольором, біла та жовта. Але найпоширеніший вид з червоним забарвленням. Її купують найбільше, адже, за словами продавців, ціна та смак відмінний.
Є на оптових ринках черешня різна, але ми підстраємось під покупця, і наш покупець потребує такої, щоб вона була темна і солодка. Біла дуже рідко хто купує, не дуже люблять її, тому що вона в кожного майже є на дачі або на присадібній ділянці.
За ціною біла черешня може відрізнятися від червоної.
Ну, так зразу, якщо починається сезон, то може бути дорожча біла, а так, якщо то Одинакова ціна.
Окрім насиченого смаку, черешня містить багато природних цукрів. Її можна сміливо назвати вітамінною бомбою, адже вона багата на вітамін С, А і Б, що корисно впливає на зір, шкіру та організм людини в цілому. Продавці діляться, з приходом літа люди масово купують ягоду.
Сьогодні я купила перший раз, і така вкусна чорна, чудо, дуже вкусно.
Це смачно, це корисно, чисте здоров'я.
А вперше вже купуєте?
Ні, вже не перший, не перший. Да. Рекомендую, да, обов'язково. Да. І не тільки черешню, і клубничку. Фрукти повинні ми їсти.
Я чекаю вже хмельницьку черешню, щоб вона була дешевша.
На полицях ринку черешня красуватиметься щонайменше місяць, тож кожен зможе встигнути насолодитися літнім смаком, зробити варення чи улюблений компот. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Англійська мова – одна із мов міжнародного спілкування в Україні. Таке рішення ухвалила парламентська більшість. Окрім цього, відтепер, аби обійняти певні посади, необхідно володіти саме англійською. Тож, кого, на думку хмельничан, потрібно зобов'язати вивчати іноземну, запитали у рубриці «Питання дня».
Верховна Рада ухвалила законопроект, за яким англійська є однією з мов міжнародного спілкування в Україні. Також згодом визначать посади, де володіння іноземною є обов'язковим. Ми запитали хмельничан, на яких посадах потрібно володіти двома мовами, на їх думку.
Мені кажеться, всюди, на всіх спеціальностях повинні люди знати англійську мову.
Це точно, ну, поліція, швидка допомога, такі екстрені служби, я вважаю, мають знати. Це іноземці можуть теж звертатися. Так само лікарі всі мають знати. Чесно, ну, державні якісь там установи в плані депутати мають, ті, хто, може, часто їздять за кордон по роботі. Ну, так.
Поліція, прокурори, судді і принаймні такі структури, які відповідають за народ, за повагу, за те, що вони можуть відповідати на англійській, на українській мові журналістам, а хто які мають запитання.
Насамперед повинні наші депутати знати не тільки англійську, хоча б свою рідну українську, а тоді вже говорити про міжнародну. Вони вводять закони, а самі цих законів не виконують зовсім.
В першу чергу Верховна Рада і всі люди приближені до них, прокурори, юристи і так далі. Ну, високопосадовці всі повинні знати, і не тільки. І молодь повинна навчатися знати.
Напевно, всі, мені кажеться, повинні знати в школах, в лікарнях, кругом треба знати, якщо вона міжнародного спілкування.
На державному рівні, по-перше, сфера обслуговування, Ну, журналісти.
Я досить таки скептично відношуся до вивчення англійської мови, як би це не було дивно. Чи вона потрібна як спосіб ну, міжнародного спілкування, я вважаю, що да. На які саме спеціальності? Ну, скажімо так, володіти іншою мовою, ну, це необхідність. І я вважаю, що, ну, це частково потрібно по всіх спеціальностях.
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше актуальних новин у наших соціальних мережах. Долучайтеся, аби нічого не прогавити. Бережіть себе.